Дядь Коль, дивіться, в нас тут така ситуація, класний будинок культури, але чомусь стоїть дерев'яний стовп.
Коли був мирний час ще був, проходили тут день села, свята, день молоді. Звертались до приватних підприємців, вони виділяли кошти, закуплялися призи. Чотири призи вішається, вилазять люди по черзі. Хто доліз, забирає приз. Хто не доліз, спускається без нічого. Гарні проходили дні села в нас.
Що, зараз лазять люди, так?
Ну, коли було мирний час, ми про зараз ми не про зараз такі благодійні концерти.
А.
Це ще в мирний час.
І що, реально лазили, так?
Вилазять, хлопці крепкі є такі.
А що ж, які за призи?
Наприклад, жарити шашлики, оця сітка, або якісь там боксерські рукавиці, або тенісні ракетки, дві тенісних і три шарики.
Ще.
Але людині приємно.
Але прикольно, так.
Люди за цим всім дивляться, грає музика, вони достаються, той не доліз, бо слабак. Кажуть, треба менш курити там чи ще щось. Люди жартують. А такі хлопці, що займаються, вилазили і забирали, і воно красиво. Звучать фанфари, вітають, вручає ведуча приз. По техніці безпеки ложили бумажку туди і якийсь кусочок дерева, щоб воно не да.
Ага. Ну, підписано.
І підписано такий-то там то приз.
Ага, прикольно.
Проходили гарні свята. В нас люди гарно співають і танцюють, але ж зараз в даний час робимо благодійні концерти, трошки менш цих концертів, бо війна йде на дворі.